Сьогодні буде у нас по ремонту Лада 2110, 2013 рік машини. Сьогодні у нас такі проблеми. Не робить спідометр. Далі у нас не працює тахометр. Далі не працює у нас стрілка температури, також стрілка баку. І це все у нас не робить. Попробуємо завести машину. Так, заводимо. Так, плюс у нас чек світить. Тільки що це було на нульове. Буває таке, що воно робить-робить, потім раз і двігається. А буває взагалі не показує. А далі зверніть увагу, я даю на газ, <laughs> подивіться на тахометр. Нічого не поняти. Оборотів у нас немає. Я думаю, що проблема, тому що я до датчика тільки що дивився, я його перевіряв, але зараз повторно будемо його перевіряти. Також перевіримо його зараз на столі, це саме головне. Ну, покажу, як його перевірити справді усі датчики, які є на три провода, на столі, як їх просто перевірити і надійно. Ну, давайте глушимо машину і йдемо добиратися до датчика. Я просто поверхнево подивився, питання на нього йде. А він у нас, не знаю, чи ісправний, чи ні. Ну, що з подозріння для такої автомобіля. Так, що тут у нас? 67 тисяч пробігу. Хто повірить, хазяїн каже, що купив 30. Ну, щось тут розбирали, каже, що болтиків вже не було під панелью. Є дуже велика підозра, що скидався пробіг, єпромку випаювали. І я думаю, що щось повредили в панельній приборці. Особливо ці стрілки, їх скоріше, що потрібно було знімати. То може десь тріщину дали на моторчиках цих. Ну, будемо спочатку з чого легшого, то це з датчика. Так, це в нас що в нас? Да, це взагалі 16 клапанний двигатель, да. Так, ну що, витягуємо датчик, пробуємо. Так, датчик у нас скорості знаходиться отам. Бачите, спочатку я забираю фішку. Ну, машина вже трошки нагрілася. Тут можна попектися, ну нічого. Так, щоб не відкручувати датчик, там, бачите, буде болтик на 10, то ви крутите його у лівий бік по часовій стрілці, проти часової стрілки. Відкручуємо його, пробуємо в лівий бік. Так, от датчик у мене в руці. Датчик у нас на три контакти. Перший контакт плюс, другий контакт у нас від панельної приборки, третій контакт у нас це маса. Ну, тут буде навіть писати, бо це є оригінальний. З тим удобно, з штирком. Ну, датчик у нас ісправний. Проводка у нас ісправна. То проблема, я думаю, що буде в панельній приборці.
Вот. Все, відстаємо від датчика, кладемо на місце і будемо дотягати панельну приборку. Так, цікава неісправність доволі. Знайшов даташит цієї у нас, це у нас понижаючий стабілізатор. На самій останній ножці у нас має бути 5 вольт. Ну, суть не в тім, суть у тому, зараз я покажу, в чим проблема. Поки що опасно машину зараз заводити, ну, ви зараз все побачите. Давайте звернемо увагу. Тут у нас, зараз я вам все покажу. Так. Тут у нас, бачите, 12,4 вольта. Тепер дивіться, зараз також є у нас 5 вольт. Бачите? 5 вольт у нас є. Все хорошо. Тепер зверніть увагу, що це у нас даташит, там, по-моєму, до 40 вольт він тримає. Але суть у нас не в цім проблема. Так, дивіться, на першу ножку. Бачите, 12,3 вольта, як вам буде видно. Повертаю ключ і заводимо машину. Так, і давайте звернемо зараз. Дивіться, сюди 16 і 17. Даю газу 18. Так, раз, два, глушимо машину. То проблема у нас поки що з зарядкою. Далі у нас проблема, що змогло гахнути, звісно. Ну, нічого я не бачу почорнівшого на цій платі. Ну, може таке, що бути, що пострадала панельна приборка за счет того, за зарядки. Ну, поки от такі неісправності у нас. Не знаю, от які тут, бачите, ще дві мікросхеми. Ну, тут у нас порядок. Вона все одно у нас більше 5 вольт не пропускає. Ну, може, воно якось відсікає, що велика зарядка, тому у нас не включається ні спідометр, ні тахометр. Ну, панельку точно, що повредило щось, ну нічого. От таке, ребята, поки що так. Проблема у нас з зарядкою. Зарядка у нас 18 вольт, я тільки що давав почти 20 вольт. Я не знаю, як мозги вижили. Це ще дуже-дуже дивно. Це просто чудо, чесно. Я ще катався тільки що <laughs> машиною по вулиці. <laughs> Це просто везіння. Ну, поки що так. Скидаємо регулятор напруги, міняємо і далі продовжуємо якісь ремонти. Так, також бачите, які помилки у нас було. Попадання напряження цепи питания контролера. Це у нас проблема постійно в них з питанням на мозгах, точніше, при прокрутці стартера у вас завжди така ошибка може, помилка, точніше, вибивати.
Бачите, я би почав зразу з діагностики, то P0563, то мене би вже це зацікавила би помилка. Слишком високое бортовое напряжение. То вже зразу можна було. І також неісправність регулятора холостого хода високої обороти. Поки що цю ошибку ігноруємо, трету, тому що у нас як високий дуже уровень напряження, може, хто його знає, може, і там завишене напряження на датчику. Але там все йде теж через стабілізатор. І поки от такі у нас неісправності. Ну, бачите, прийдеться у нас дотягати генератор. Не знаю, що робити. Тут є кондиціонер теж. Трошки неудобно буде до регулятора нам долізти. Ну, попробуємо якось відкинути кришку. Дуже невдобно вже у кого є кондиціонер, щоб зняти самий вже у нас і тут якийсь шланг. Да, це її, да, від компресора. Так, все. Дотягаємо регулятор напруги, а там вже будемо дивитися. Пробуємо. Так. Що в нас 14 вольт? Піднімаю до 14,33. 15 вже минуло, і він не відключається. От бачите? 15 вольт. І піднімаємо вище. От 16 вольт пішло. Ну, поки хватає. 17 вольт, і регулятор у нас не відключається. Ну, все, поки що регулятор під заміну. А там будемо бачити. Ну, я не знаю, як я це складу, коли б я не витягав генератор все-таки, бо витягнути його, ну, це можливо, але там такі маленькі шайбочки. Як я це все складу на місце. Руки, як завжди, чорні. Ну, нічого. Регулятор у мене є такий в наявності. Я все теж купую, щоб не кататися в магазини. Ну, поки що все. Ставимо, я поставлю і тоді вже покажу, що буде далі. Так, ну що, доскладав генератор, замінив регулятор. Дуже важко його поміняти. З допомогою магніта наживляв шайби. Ну, дві шайбочки не поклав в самому удобному місці. Це одна на регулятор і одна там у долині. Не зміг я їх покласти, тому що туди не підлізти. Ну, пробуємо. Чесно, бачите, було зразу перевіряти з комп'ютерної діагностики. Просто я знаю, що тут панелька, ви знаєте, що вона не підключається на діагностику. Так, ну що, пробуємо, заводимо. <laughs> Це стрілка тахометра буде. Так, давайте дивимося, що у нас тут по зарядці. Так, дивимося, у нас зараз 12,6. Так, заводимо машину. Так, завели і дивимося зарядку. Так, зарядка у нас 14,2. Все хорошо. Так, ну що, подивимося, чи панелька здохла, чи ні. В мене, ну, процент малий, що буде вона робити, але все можливо. Ну, пробуємо на газ, якщо у нас буде киватися стрілка. Добре, що я єлемку ще не спалив свою. Так, пробуємо. О, супер, бачили? Значить, у нас ще й панелька буде робити.
Так, далі будемо робити комп'ютерну діагностику, дивитися, у нас буває, що чек і обороти самі завишені. Ну, може, теж через генератор. Так, бачили, я би так, може би і ще проблему ще до зараз шукав. Якби я не перевірив на цим понижаючим стабілізаторі напругу. То в нас ви бачите, що якщо більше напруга, то він чи відключається, не знаю. В общем, на п'ятій ножці має бути 5 вольт, 450 мА він має видавати. Ну, на даташипі там пише так. Так, і це перша ножка плюс, і далі друга не пам'ятаю, третя знаю, що маса. Все, прийдеться це все складати і все, звісно, провірити. Зря я трогав датчик спідометра, і зря я то все розбирав. Ну, бачите, була проблема поки що в зарядку. Це дуже чудом повезло. Ви бачили, що зарядка почти до 20 вольт, 18 з чимось, я ще їхав, газував, там більше 20 вольт. Як що це все не погоріло, це дуже дивно. Даже просто дуже дивно. Може, тому і цей стабілізатор відключав. Якщо думаю, що йшла би далі напруга, могло погоріти. Ну все, я поки що, ну, ще дознімаю відео, чи буде робити на спідометр. Ну, звісно, ще стрілка температури і стрілка баку. Поки що так, а далі вже вам покажу. Напевно, дозбираю, все-таки проїдуся. Так, ну що, остання наша процедура. Повертаємо ключ запалювання і найперше настроїмо часи, напевно. Так, дивіться, тут вже що появилося. Кнопка Reset, бачите вже? Да, настройка, я так поняв, що тут вже буде з рычажка. Так, я попробую нажати її. Так, і подивимося, що у нас буде. Да, дивіться, нічого собі. Да, дивіться, тут дивіться з рычажка. Ну нічого собі, технологія у ВАЗі вже пішла вперед. Так, що у нас тут 10 час? Так. 10 часов. Так, настроїмо 10 годину. Так, настроює годинник. Так, от 10 часов і у нас 56 минут. Так, попробуємо. Так, ну число і місяця нема, бачите? Так, 56 минут настроїмо. 57 покладемо. Так, 57 і нажимаємо кнопку Reset. Попробуємо виключити. Включаємо. Дивіться, годинник настроївся. Так, ну що, пробуємо. Заводимо автомобіль. Мене цікавить, чи робить спідометр. Бачите, що обороти не плавають. Ну, на регулятор холостого ходу я знаю, що там 11-12 вольт на двох проводах. І на чотирьох проводах там. Може, тому що за зарядки теж повишалося у нас напруга, і тому обороти у нас плавали. Ну, пробуємо. Так, як тут. Як тут. Єдиний мінус у ВАЗі, от, переключення передач. Потрібно, щоб вони щось робили, бо часто можна попутати передачі. Так. Цікаве, чи мені саме головне, чи буде робити спідометр у нас.
Так. Пробую, пускаємо машину. Да, стрілка у нас робить. Да, спідометр, ребята, робить. Да, я перший раз бачу, що за зарядки так скоріше, що оця понижаючий цей стабілізатор, скоріше, що він у нас відключав. Відключав у нас питання <clears throat> по приборці, і тому воно у нас не йшло. Ну, дивіться, все робить, чек не загоряється. Все хорошо. Тепер я можу машину віддавати сміливо. Да, я б ніколи не подумав, що за зарядки може таке бути, але добре, що нічого не погоріло, саме головне. Все, на цім відео завершаю. Всім дякую за увагу. Ну, машина, дивіться, 13 рік, мені сподобалося, комфортно всередині. Ізмінення пішли панельної, вообще панельної цієї торпеди. Дуже удобно винімати панельну приборку. Тут є, щоб ви знали, болтик. Два болтика тут і відкручуєте під головку 19 тут. Оце де в нас крутілка регулювання освітлення панельної приборки. І дуже удобно вже розбирати. Не потрібно вам розбирати цей у вас пластик. Ну, машина доволі прикольна. Ну, але все одно, бачите, машині рівно 11 років. І бачите, воно все потріскало. Ну нічого, але зато комфортно їхати мені сподобалося, чесно. Все, всім дякую за увагу. Я ще трошки покатаюся зараз. І над тим буду дзвонити до хазяїна.